Знову почалась відчуватися нестача продовольства, і вони вирішили піти на хитрість. Серед мешканців міста знайшовся доброволець, який погодився обдурити англійців. Він з'явився до герцога Ланкастера, представившись як перебіжчик, і повідомив, що на допомогу місту йде великий французький загін, який має зняти осаду. У цей час містяни піднялися на східні стіни і почали кричати, наче з міських стін бачили наближення французького загону. Занепокоєний герцог Ланкастер забрав основну частину своєї армії і вирушив на зустріч вигаданому французькому загону. В хаосі сміливець містянин зміг утекти з англійського табору і побіг за допомогою до найближчого міста. На щастя для містян, він майже одразу зустрів загін Дюгеклена. Бертран, дізнавшись про ситуацію, вирішив напасти на малочисельні англійські сили, що залишилися для осади. Скориставшись ефектом несподіванки, французам вдалося захопити великий обоз з продовольством у таборі англійців і вести його в Рен.